Всім великий привіт! Мене звати Соломія. Рада вітати вас на нашому каналі. Ще на календарі літо, але я вже якось налаштована на осінь. Хоча і літа як такого не відчула дуже, швидко воно пролетіло, але тим не менше здається мені, що осінь вже близько. І я морально до того готуюся. Зараз включаю собі радіо і хочу зібрати букет. Гладіолуси, які в мене були, були дуже красиві, але вони вже зів'яли. І ми з села привезли нових квітів. Саме зараз з них буду збирати новий букетик. Тут є різноманітні квіти, і чорнобривці, і майори, і ще якісь квіточки, навіть не знаю їх назв. От, але така кольорова гама, яка вже дійсно нагадує осінь. І я зараз всі лишні стебельця обрізаю і в цю вазу керамічну, яка мені насправді дуже сподобалася, і зараз я вже не перший раз її використовую, буду збирати букет. Збирати букет буду ні за якими принципами, просто так, як вважаю за потрібне, як мені подобається. Обрізатиму лишні гілки і збиратиму наш букетик, так, аби квіти всі рівномірно лягали. Я взагалі дуже люблю букети, люблю квіти, коли в хаті, особливо на кухні, вони додають якоїсь такої затишної атмосфери. Люблю собі включити якусь легеньку музику, щось готувати або просто говорити, чи обідати, снідати. Коли є квіти на столі, воно якось мені набагато затишніше. Також в мене є тут е, така свічка. Колись давно я замовляла її на Sinsay. Запалювати я її не запалюю, тому що пахне вона не дуже, але як інтер'єрна річ виглядає гарно. Ось такий в мене букетик виходить, мені подобається, виглядає непогано і, як я вже кажу, так вже по-осінньому. Хоча на вулиці ще спека, але якось воно вже відчувається, що осінь близько. Я ще того року свою дитину не відправляю в школу, тому можу ще трішки видихнути. AngeLina ще якось і сама в школу не рветься.
І так як вона з жовтня, ми вирішили цього року її ще в школу не давати. Піде наступного року. От, а хто вже відправляє дитину в перший клас чи просто <laughs> веде дітей в школу, це, звичайно, набагато більша відповідальність. Потрібно готуватися, потрібно готувати підручники, зошити, всі канцелярські приладдя. Але, напевно, діти це люблять. Завжди я збираю квіти з гофрованого паперу, букети вірніше. З нього набагато легше збирати, тому що там стебла гнуться, тут стебла не гнуться і потрібно так запихати квіти, аби не поламати. Тому я вчуся. Букетик я закінчила, зараз все тут приберу і хочу покласти на стіл малину. Також ми її привезли з села, тому що коли вона у нас в холодильнику, ніхто її з холодильника не візьме. Аж поки я не поставлю все на столі, і яблука, і <laughs> малину, тоді рука тягнеться. З холодильника чомусь нема в нас такої привички, завжди треба, аби було на видному місці. Зараз я хочу прибрати в себе у ванній кімнаті, а саме оцю шафку, комод цей під раковиною. Хочу протерти всі полички, всі отут парфуми свої дістала. Хочу їх також протерти і вернути на місця. От, і також в мене там є в других ящичках інші речі, є корзинки, хочу передивитися, що там є, посортувати, подивитися, аби було чисто. Хоча тут в тих ящичках не є так, аби брудно. В принципі, тут немає якоїсь такої пилюки, нічого ні звідки не сиплеться, але все одно. Інколи потрібно дивитися, прибирати, подивитися на терміни придатності навіть тих самих парфумів чи чогось такого. Особливо, коли не часто користуєшся чимось, обов'язково потрібно перевіряти. В минулому місяці я так дивилася також і побачила, що маска одна для лиця вже вийшла з терміну придатності, тому прийшлося викинути. Я верхню поличку, верхню шухлядку протерла, вертаю тут ці свої також контейнери. У мене їх багато, є вони в мене і в гардеробній, і тут також маленькі, меншого розміру. Досить зручно, тому що дістав контейнер і все. Протер поличку і вернув все на місця. Також протираю свої парфуми і кладу також на місця. Промиваю цей також контейнер. Він взагалі призначений для ложок і вилок, але в нас він виконує роль органайзера такого для зубних паст і щіток. Хоча в нас зараз є ось ці електронні щітки, але є і такі. Інколи, коли щітка розряджена, не хочеться її заряджати, можна використати і звичайну.
Gotta focus on yourself, on your faith, and your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah.
Все складаю і вертаю в шухляду.
Push and pull and repel any hate, go create what you want, feel compelled, yeah.
Я не дуже люблю, коли е, всі зубні пасти, всі ці стаканчики, все є на видному місці.
Finally get a taste of the race, hope you never look back once you felt that.
У нас все це максимально скрито.
Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first.
Так воно якось виглядає акуратніше.
Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth,
Подіставала також з другої шухлядки всі контейнери і те, що там було.
somebody take your time and your worth, just focus on yourself first.
І зараз буду передивлятися, що тут є і чого тут не має бути. Я маю багато всяких ось цих коробочок, контейнерів. Мені так подобається. Наприклад, в якихось мішочках тримати, чи просто якісь такі коробки брати від е, взуття чи чогось такого. Я так не практикую. Але коли нема можливості купити якийсь такий контейнер, звичайно, можна тримати в чому зручно. І взагалі кожен <laughs> робить так, як кому зручно. Я нікого не стараюся вчити і казати робити так, як я, просто показую, як роблю це я, як це в мене.
Yo. Think about others way before myself, yeah. I guess that's why I feel like I go through hell, damn. Wasting time on your dreams instead of mine, yeah. About to turn this franchise around on a dime, man. It's all about finding your right state of mind. It's all about turning the worst into fine. It's all about time and the work and the climb. From the thirst we will rise, I'm immersed in this life.
Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first.
Це у нас інструкція від пральної машинки, також тут лежить, тому що пралка нова, інколи я дивлюся якусь програму, аби не помилитися. Протираю фасади і рухаюся вниз до останньої полички. Внизу в мене тут є стайлер чи плойка, я навіть не знаю, як то правильно, <laughs> вона вже в мене стара. Її дівчата подарували мені на вісімнадцять років, але нічого, коли треба підкрутити волосся, хоча я це роблю не часто, справляється непогано. Я взагалі не дуже люблю крутити волосся чи випрямляти, тому що, по-перше, воно все палить. А ось ці бігуді такі, я вже в одному відео показувала, мені подружка подарувала на день народження такі м'які. Мені дуже подобаються, тому що вони дуже добре крутять і не шкідливі для волосся.
Ice in my veins, I've been driving this train.
Протерла я також останню поличку, зараз поверну також контейнери і все, що тут було, що має бути, і буду рухатися далі.
Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear 'em say.
Навела я ніби порядок тут в тих ящичках, тут в мене завжди косметика, ну і тут з крайчику чоловікові парфуми також. В другому ящику у нас запаси там зубних паст, мил, також сушка, маска для волосся, розчіски, таке зберігається.
six A M and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right, in the A M, that's my only friend.
І в останньому це якісь мої маски, якісь запасні туші, тіні і лаки, щось таке.
No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, move fast and climb a new class divine, yeah, true passion shines passing time.
Хоча я зараз не особливо користуюся лаками для нігтів, не роблю ні шеллак, ні гель-лак.
I choose stacking dimes, you snooze half the time while I move passing by.
Якось не хочу. Хочу, аби мої нігті трішки відпочили від того.
I work hard each and every day. I get lost in the words I say.
Були часи, що я безперервно, напевно, роки три робила гель-лак.
I don't push pause, no, I push play.
І не кажу, що це погано, чи це добре, але зараз не хочу.
I won't stop till I make a change. Withdraw on the things I make.
<laughs> Зараз хочу від того відпочити.
I turn flaws into flawless traits.
Ось, і, звичайно, помию ванну.
I build tall, never capped in space.
Зараз тут помию умивальник, також дзеркало протру, думаю, поміняю рушники.
I won't stop till I hear 'em say.
От, і вже тут в ванні буде чисто.
Я взагалі зараз, коли вже живу в своїй квартирі, сама, без нікого, ну як сама, не сама, <laughs> своєю сім'єю, це просто неймовірне відчуття, коли ти сама собі господиня в своїй хаті. І коли ти не на зйомній квартирі, тому що на зйомній квартирі ти не відчуваєш себе такою повноцінною. Якось нема бажання дуже дбати за чужими речами, напевно. Ось, а в своїй квартирі воно якось більше хочеться щось купувати, робити щось для своєї сім'ї, створювати затишок, тримати в чистоті. Воно якось мені особисто набагато цікавіше і набагато більше відкликається. Тому я стараюся тут підтримувати таку атмосферу, де буде чисто, затишно і не буде відчуття, що тут вже хтось давно живе. А тому що знищити можна все за місяць. Ми вже тут живемо три роки, і що сантехніка, що якісь такі речі у нас, в принципі, в порядку. І ще також хочу поділитися, що купила для дому. Ось таку підставочку для ложки, тому що <laughs> завжди щось готую і нема куди діти ложку. Взяла ось такий листочок, я думаю, він такий на всі сезони підходить. До речі, непогано зроблений, мені сподобався. Також посилання на всі товари залишу. Ось такий підносик таця у вигляді гарбузика. Теж мені сподобався, на якесь печиво чи щось таке можна буде використати. Якась така подача. Непогано. От і ще ось такий контейнер, таку баночку з кришкою. Вона керамічна. Ось так, така досить вмістка. Думаю, теж можна на якісь горіхи чи, знову ж таки, печиво використати. Тут є така гумка, її можна зняти і тоді просто так закривати кришку, а можна закривати герметично, кому як пасує.
Ось, і ще ось така дошка бамбукова. Сподобалася мені. Тут такі випалені є е, візерунки, узори, ось горіхи, оливкове дерево, гілочки. Тут всякі такі слива чи, чи щось таке, оліви, чіз. Сподобалося мені. Не так, як для нарізки чогось, а на кухні покласти ось так в вертикальному положенні, тому що в мене там є газова труба, вона не дуже красиво виглядає. І ось так закрити, думаю, буде непогано. Ззаді баночок з цукром, чаєм, кавою. От. Ось такі в нас покупочки. Досить непогані, якщо чесно, мені сподобалося. І основне, що ціни демократичні. Ось таку качечку, такий світшот з качечкою. Ангеліна в мене сама вибирала. Вона дуже любить ці блискітки. Така приємна на дотик, бавовняна кофтина. Тут має трішки такий начос, не сильно, але чуть-чуть. І ось такого вільного крою. Брала для своєї Ангеліни сто шістнадцять сантиметрів розмір. Ось така качечка. І також взяла їй ось такий світшот, теж з кицею, і теж ось так переливається, міняється. Теж така непогана, сто шістнадцять сантиметрів розмір. В садок ходити, думаю, нормально. Трішки ще така вільна, але, в принципі, дитина росте. Тому брала більшу. Взяла ще Ангелінці піжамку в рубчик. Тут є кофтинка і штанішки. Також беру сто шістнадцять сантиметрів. Досить непогано виглядає. Не знаю, як буде носитися. Взагалі речі з SINSAY не особливо відзначаються якоюсь сильною якістю, зате вони БЮДЖЕТНІ. Те, що ще в нас є, я передивилася курточки, верхній одяг ще є, купувати не буду, шапочки теж є. От те, що необхідне було, купила. Залишу посилання в описі, можливо, комусь буде цікаво. Також заглядайте, подивіться. От так.